Вітаю, шановні! Урок по відтворенню плеєра після сну із завдання. Налаштування. Йдемо більше функцій. Йдемо завдання. Робимо плюс завдання. Зараз я відредагую і покажу. Редагувати. Тобто, в мене умови. Вибираєте старт авто, автомобіля. Десь приблизно я поставив тринадцять секунд. Яка дія? Тобто вибираємо відтворення музики. Все. Окей. Далі переходимо е, в автомобілі пристрій. Параметри запуску. Тут де режим сну. І застосунки в режимі накил. YouTube Music. От він в мене вибраний. Окей.